C R M-система – це один із найважливіших інструментів для ефективного управління взаємовідносин з клієнтами та підвищення продажів. Якщо ви не використовуєте C R M-систему, ви можете стикатися з такими проблемами, як втрата важливої інформації через те, що немає єдиного місця зберігання контактів, неузгоджена робота відділів і так далі. Все це призводить до втрати ваших продажів. І у цьому відео ми розкажемо, як правильно обрати найкращу C R M-систему для вашого товарного бізнесу, які критерії варто враховувати при виборі, а також як правильно налаштувати C R M-систему під ваші потреби. З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Як обрати C R M-систему для товарного бізнесу? По-перше, визначте свої потреби. Врахуйте, скільки контактів та інформації вам потрібно зберігати, скільки співробітників буде використовувати C R M, та складіть список необхідних функцій, які вам потрібні: управління контактами, аналітика, автоматизація продажів і так далі. Другий крок – вивчіть ринок. Ознайомтеся з найбільш популярними C R M-системами на ринку, а також подивіться рейтинги та почитайте відгуки користувачів, щоб зрозуміти, яка C R M-система найбільше підходить саме під ваші потреби. Крок третій – оцініть можливості вибраної C R M-системи. Переконайтеся, що вона має всі необхідні для вас функції, що вона легка та інтуїтивно зрозуміла для ваших співробітників. А також враховуйте бюджет та можете порівняти ціни на різні C R M-системи. А тепер давайте розглянемо основні проблеми в товарному бізнесі та як легко їх може вирішити C R M-система. Складно керувати великою кількістю замовлень та гарантувати їх точність. Рішення просте. C R M-система автоматизує процес обробки замовлень. Це дозволить вам легко відстежувати статус кожного замовлення, управляти доставкою і забезпечить швидке виконання без помилок. Друга проблема. Менеджери можуть вкрасти базу замовлень та відправити замовлення самостійно. Якщо ви будете використовувати C R M-систему, вона захистить ваші дані. Ви можете поставити паролі та обмежити доступ до даних, щоб бачити та редагувати інформацію могли лише потрібні користувачі. Проблема третя. Важко відслідковувати наявність товарів на складі та їхню вартість. В C R M-системі все інтегрується з системами управління запасами. Таким чином, у вас завжди є актуальна інформація про залишки товарів. Ви легко можете подивитися, проаналізувати, чи потрібно зараз закуповувати новий товар. І це дозволить вам уникнути переповнення та дефіциту товарів. Ну, якщо ви займаєтесь товарним бізнесом, то ми радимо вам спробувати L P C R M-систему. Вона підходить для компаній різного масштабу і має багато переваг. Давайте детальніше подивимось. Детальна статистика продажів по днях або місяцю. В L P C R M ви буквально за декілька кліків можете легко порахувати, скільки сьогодні було відправлено товарів, Яка маржа, який середній чек, який відсоток до продажів, а також який менеджер найбільше відправив товарів. Плюс ви можете порахувати менеджерам зарплатню. В L P C R M ви можете контролювати замовлення, відправки та повернення і все в одному вікні. Ви можете автоматизувати ваші рутинні дії і завдяки цьому пришвидшити роботу. Наприклад, вам не потрібно власноруч змінювати статус замовлення, коли клієнт забрав або не забрав посилку. В L P C R M це все робиться автоматично. Також клієнтам буде автоматично надходити ес ем ес, коли товар приїхав на відділення нової пошти. Гнучкі права доступу. В L P C R M ви кожному співробітнику даєте доступ лише до того, що йому потрібно. Наприклад, кур'єру або пакувальнику товарів ми даємо лише доступ до вкладки «Відправлення». Там він може друкувати декларації замовлень, а далі збирати та відправляти товар. Тож, якщо ви досі не використовуєте C R M-систему, ми радимо спробувати L P C R M. Вона допоможе вам ефективно управляти бізнесом, підвищить ефективність взаємодії з клієнтами і збільшить прибутковість вашого бізнесу. Ну і, до речі, ідеальним доповненням до L P C R M стане конструктор лендінгів L P Mobi. У ньому ви можете без проблем самостійно дуже просто зробити собі лендінг. Там вже є готові шаблони і все дуже просто. Ви підставляєте свої картинки, текст і готово. І перший лендінг у вас безкоштовний. Ну а на цьому все. З вами була команда L P Mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Пишіть ваші коментарі, залишайте реакції, ставте лайки, щоб ми бачили, що робимо це недаремно. Ну і на все добре. До побачення!